Доброго дня, ми з України. Сьогодні 200 днів повторного, повномасштабного вторгнення російських окупантів на нашу землю та 200 днів нашого протистояння. За цей час ми змінились, змінилась вся країна. Ми всі померли і переродилися заново іншими людьми, єдиними, мужніми та сміливими. Весь цей час наша команда була тут, в Миколаєві, спільно з військовими, з ТРО, з комунальними службами, з МЧС, зі всіма, хто допомагає нашим військовим, щоб здобути скоріше перемогу. Із 200 днів нас не обстрілювали лише 29 днів, і 6 з цих днів це були за минулі 2 тижні. Тобто ворог постійно намагався нас тероризувати, не давати нам спати і таке інше. За цей час, за 200 днів, було створено більше ніж 17 тисяч місць для вимушених переселенців. Переобладнано 28 закладів освіти для розміщення тимчасово переміщених осіб. 90% інфраструктури полагоджено, яке було знищено в нас через зовнішню агресію. В квітні було пошкоджено наш водогін, і ми разом з містом вимушені були шукати шляхи вирішення цієї проблеми. Дякуючи підтримку Офісу Президента та Кабміну, виділили 56 мільйонів гривень на вирішення цієї проблеми. На жаль, зараз у нас ще технічна вода в крані, але я гадаю, що скоро наші ЗСУ відіб'ють Херсон, і ми поновимо водогін. Багато всього я напишу. Дивіться, що ще я натрапив тут. Пам'ятаєте, в Новій Зеландії є такий танець хака, такий перед боєм, який вони там кричать, такі страшні, страшні. А ось я натрапив, що в наших козаків був такий танець герць перед тим, як вони йшли ризикувати своїм життям на поле бою. Я думаю, чого це так? А це дух предків, то всі солдати, які в нас танцюють, це ж дух предків козаків в них просипається. Це не можна від нас забрати чи відібрати. Тобто наші хлопці, ризикуючи життям, воюють за нашу свободу і при цьому посміхаються. Посміхаються та вбивають окупантів з посмішкою. Це наша, мабуть, особливість. Тому всіх вітаю з Днем міста Миколаєва. Так трапилося, що на 200 днів війни припадає день народження мого міста. Вітаю рідний Миколаїв зі святом. Бажаю найскорішої перемоги над фашистськими російськими окупантами, щоб вони всі пошвидше виздихали. Разом до перемоги!